Всім привіт, друзі, я Denson, і сьогодні я вам покажу свій день повністю. Свій день в 1-1 тільки в Minecraft. Приємного перегляду.
До Денисика пішли, підемо.
Да, кстати, друзяки, я хотів уточнити, ми з Колосиком купили рацію, через які ви можете чути мене і Костяна можете чути.
Да, у нас є телефони.
Дуже, да, це дуже круті такі рації. Ну, це через, ну, да, через програму через телефон.
Ну, якби телефон просто ми говоримо зараз.
Та це, ні, це програма через телефон така є, то есть, ну, щоб, типа, ми можемо навіть вийти з неї і все.
А, да.
Ми спеціально її скачали, щоб ви чули, що у нас робиться. Сьогодні я планую зняти відео. І з Костяном можу колаборацію. Привіт, Костянчик. У мене тут є дуже.
Якщо хочеш, можеш до мене на басейник запригнути, якщо хочеш.
Да, ну, камера в мене водонепроницаема, в принципі, можна.
Ну да.
Так, ладно, щас, де у тебе вход цей? Та, блін. Все. Дай. Пип. Ладно. Буль-буль-буль.
Ну, так.
Ой, так, сто. Телефончик ти викти. А в мене телефон теж не водонепроницаемый.
Телефон дай!
Який телефон? Відвали від мене. Нема телефона твого. Нема в мене нічого. О, іди ти нафіг.
О, спасибо.
Ладно. Так, ладно. Ой, что будем делать, интересно?
Не знаю.
Ладно, на протязі відео я буду иногда мовчати.
Ну, я зараз тобі хочу цей.
Да, на протязі відео я буду иногда мовчати, ну ладно. Ну, ми зараз телефончики трошки посидіти. Ні, давай я лучше їсти приготую.
А скачай Jason the Messenger на свій телефон.
А на що? Це що таке?
Щоб ми могли общатися.
Ну, окей. Сейчас скачаю.
App Store нажимай, і там Jason the Messenger.
Окей. Думаю, що це Back to App Store. А, не знаю, я скачав чи ні, короче, пофіг, потом скачаю, якщо що.
Я зараз тобі напишу, коли скачаєш.
Ой. Кстати, а чого я не розувся? А, надо розутися.
Я можу зараз на комп'ютер, кстати, може прийти, я зараз тобі напишу.
Давай розуємося. Ой, друзяки.
Я тобі зараз напишу, вона зараз на комп'ютер може прийде.
Не знаю, ладно. Що, будемо знімати відосик? Костянчик. Будемо відосик знімати. Так, це в мене що тут все виключено?
То я тобі написав.
Ти зараз.
Подивись на комп'ютер, я тобі написав.
Окей, що давай відосик знімемо.
Ну, давай.
Так, що у нас тут? Смотрим.
Ладно, хочу. Що, ну, я зараз лопату візьму, хочу щось розкопати. Чесно слово, хочу.
Ладно, пофіг, потім подивимося.
Я зараз лопату візьму, щось розкопати.
Я, короче, буду знімати відосик, так що давай.
Копати.
Я поки виключу цю програму. Давай.
І всім привіт, друзі! З вами я, Denson. І сьогодні ми з вами будемо грати в замечательну гру.
2 hours later.
Сподобалось це відео, то не забудьте ставити лайк та підписуватися на мій канал. З вами був я, Denson. Всім пока! Пока. Хі-хі, пока.
Алло?
Так, все. Ми зайшли.
Так.
Да, алло. Відосик я, коротше, записав, зараз буду монтувати ще його. Так, відкриваємо шторки. Та йома, відкриваємо шторки, оті дуже. Ой, дуже прикольний відосик у мене получився. Ладно, йдемо поки що поїм. Там якраз ще під час відео ще трохи їсти всіх зварити. Втомився, і що там Рексик теж? Іди погуляй.
А я тут хочу щось розкопати, мені цікаво просто, що тут у нас під землею є.
Ой, ладно. Земля, і нафіга тобі земля, город хоч викопати. Ну, ладно, так, з тим їсточки ось вже є. Зараз накладаю в тарілку пельмені. Все, йдемо хавати. Я поїм быстренько, так що.
2 hours later.
Сюди, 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 все. Я поїв. Тарілка в мойка. Ой, короче, ладно. Ну так, ладно, піду поки що на вулицю.
Так. Прям щось тут, прям що чувствую, тут щось ніби та, щось є ніби.
Так, що там, підемо погуляємо, собачки.
Опа! Опа! Сюди йди, тут щось я знайшов! <clears throat>
А ну йду. Так, що там таке? Ти де? Так, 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 так. Ти де, алло?
Я з іншої сторони.
Я понял, принял. Так, сейчас.
Ззаді твого дома, тако, коротше. Там, де твій дом.
А, блин, сзади много дома, что ты там? Так, йдемо.
Там, де твій дом, коротше, поняв? Ось я бач, приїхав.
Понял, принял. Так, йдемо до твого дома. Що там?
Я ще якусь розкопку знайшов. Що це таке може бути?
Їх ти ж ніфіга. Ти що тут робиш? Так, погоди, ти що? Ладно. Так, що окей, а як? У тебе кірка є? Ай, блін, та капець.
Опа! Опа!
Фіга. Сі. Бє. А я думаю, що у нас такий інтернет хороший? Це тут сервера є? Капець, блін. Я в шоці. Капець. Так. Дзвони хтось? Адміністратор сервера? Дзвон. Ніфіга собі. Так. Алло, добрий день.
Добрий день, приїжджай до мене, сьогодні будемо. Сьогодні заміниш мене за комп'ютером, тому що я хочу піти робити город.
Окей. Добре, давай, до побачення.
Ай, залізай.
До побачення. Все. <clears throat> Окей, давай вирізаємо.
<laughs> Да блін. Ладно, давай, давай ти виберешся, а потім я виберусь. Давай. У мене просто тоді теж є земля. Все, давай тепер я.
Та прикол, конечно. О, ти тут песик тут прийшов.
Прикол, до мене адмін призвонив, прикинь. А ну-ка, блін, прикольно.
Тут да, песик прийшов.
Так, я йому зараз сообщення напишу, я хочу. Окей, зараз я його заведу. Я йому зараз напишу сообщення, то що я приїду завтра. Так, і там поки він відповість, давай, йди за мною, собачкин. Ну ладно, він зараз прийде, він знає команду, я її вже вивчив. Так, що він там написав? Добре. Ну, він написав добре, так що все. Окей. Йдемо додому, поспимо і завтра йдемо.
Конечно, нічого собі, конечно, розкопку знайшли.
Окей. Ладно, давай, Костянчик, я поки виключаю запись. Ай, блін, мені ще відео монтувати, ой-ой-ой, ладно, змонтирую вже. Так не хочу. Чи завтра змонтувати? Завтра змонтирую. Після роботи. Ну, ладно, виключаємо світло. Так, йдемо вниз.
Ну, я теж йду спати. А, давай, виключай.
Виключаємо. А, це все виключено. Так, це. Тубзілюн. Тубзілюн теж виключаємо. Теж все виключаємо. Ой, боже, ти що тут робиш? Так, тут все виключено у нас. Йдемо, йдемо, йдемо. Так, ладно.
Боже, ну що цю саму взяв? Мені надо її викинути.
Так, кстати, комп'ютер треба теж виключити.
Боже, тут прохід, господи.
Shutdown. Все, да. Виключили ми. Ой, собачки, давай йди до мене, зі мною буде спати. Так, що ти, ну, коло мене буде спати. Виключаємо світло. Давай, йди до мене. Закриваємо дверці. Відкриваємо вікна, щоб не було жарко спати. Ну і, друзяки, на добраніч. Ой.
Той бешений.
Блін, це що, Костянчик включив цю програму чи що, розбудив мене? Костян включив цю програму.
Ой, сорян.
А, да, це я забувся виключити, а ти теж забувся виключити. Ладно.
А, мені щось ніхрена не спалося.
А, да, ну, я поспав хорошо сьогодні. Сьогодні офігенна нічка.
А мені не спалося, я тільки гуляв по всьому тут.
Да, ой, зараз треба передітися.
Село не розганяв. Село не розганяв.
Зараз треба передітися, в мене тут під кроваттю є дуже багато речей.
Ну, опа, у них.
Все, я передівся, друзяки. Ну ладно, я там тільки футболку передів і все.
А.
Ну, точніше, не футболку, а майку.
Поняв. Так, зараз.
Виключаємо запись і йдемо в далеку-далеку подорож.
Так, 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 так.
Їхати мені цілий день. Мені їхати цілий день.
Так, а мені, кстати, знаєш що?
Що?
Мені треба все в інше село. На деякий час.
Понятно. Ну, я тоді зараз дзвоню в таксі і йду.
Зараз лодку скрафчу, у мене є стройматеріал.
А ну, друзяки, давайте зустрінемося.
Я зараз лодку скрафчу.
Зустрінемося в місті. Ой, блін, наконец-то.
О, ну а, блін!
Наконец-то я вернувся, друзяки, я задовбався там просто.
А я вже там поговорив з жителем одним. Казав, що бере, візьме мене на роботу. Хорошо.
Відосик монтувати. А, світло, ні-ні-ні, потім завтра монтирую. Спати йду. Собакін, привіт.
Я спати. Ой, блін, а, капець. Ех. Ой, друзяки, це що, я так рано проснувся?
Хопа, хопа, хопа.
Скільки там часиків?
Хопа, хопа, хопа.
6 ранку, капець, чого я так рано проснувся?
Тара, тара, тара,
Ой, так, ладно, зараз піду вмитися.
тара, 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 тара.
Ой, блін. Так, пано, тут у мене. Ой. Ой, боже. Ай! Мої очі. Ай! А, боже. Чистим зуби.
Алло, ты живой?
Да, живой, у мене очі мої.
Ты живой, алло?
Да, живой, у мене очі просто сліпить.
Понял.
Фу.
Я тут до тебе охоту, тут охоту зайшов.
Все, чистим зуби, все, ми почистили зуби.
О, здоров.
Милися. Чо ти зайшов? Я тобі зараз дім. Тут лиш тубзик бачиш. Ой, боже.
Чому так темно тут?
Ну,
У мене завжди світло.
то я виключаю світло іноді, типу.
Ой, нічого собі тут тебе темно.
Нормально в мене? Ну, в принципі, понятно, що світло. Чого ти світло включаєш? Давай йди звідси. Я придовбався. У мене світло що, має постійно, постійно, постійно бути включеним, чи що?
Тебе тут трохи неправильні штори стоять.
Нормально в мене штори просто, да. Ладно, от такий, друзяки, у нас відосик получився з Костяном. Якщо він вам сподобався, то не забувайте ставити лайк та підписатись на мій канал. З вами був Denson і хто?
Барбулька.
Ти. Ну, з вами був Denson і Костян. Всім пока-пока. Пока.